Після двадцять другого року місцеві ввели е, такий мем, е, який добре, напевно, характеризує, да, ці території. Можна до, до них прислухатися, в принципі, самим не вигадувати нічого. Вони називають е, ну, ці території, да, Ж Н Р, е, Жіноча народна республіка. Це сталося після цієї масової такої варварської мобілізації місцевого населення е, і чоловічого. Да. І е, якщо ми побачимо, хто там взагалі живе, в основному домінуюча категорія населення, це дійсно е, жінки, причому ну такого вже середнього, передпенсійного або взагалі похилого віку. Можете звернути увагу, часто звідти з'являються якісь відео, де ну, якийсь сход, да, там влада зустрічається там з місцевим населенням, або там щось лагодять трубу, і вийшли люди, е, значить, поспілкуватися там з ЖЕКом, або там волонтери роздають якусь гуманітарку, і виходять люди. І ви побачите на будь-якій масовці, що там реально вісімдесят-дев'яносто відсотків це жінки.